Безконечно про те, що от добре би було вектор європейський поставити десь там наріжним каменем і бла-бла-бла, а от взяти і в своїх політиках це впровадити. І справді це, можливо, найважливіше, найважливіший такий вислід цієї співпраці, який точно дасть сильний імпульс на майбутнє. Дякую.
Щиро дякую. Ну, сподіваємося, що попереду ще розкажете рецепти, як стати більш креативнішими, і ми дійсно почуємо. Дякуємо вам за узагальнення такої проекту. Дійсно, він приніс кож-, кожного своє бачення, і в сукупності кожен з нас доніс до проекту свою частку, і, я вважаю, збагатив проект, і ті багато зустрічей, які ми мали, вони дали нам можливість розвинути, дали нам можливість подивитися на кращі практики і стати більш креативнішим. Е, кажуть, що у нас є онлайн. Е, е, хто? Е, Таня? Ханде Дінкер, вона була регіональним менеджером Британської ради протягом проекту, і прошу декілька слів ми хочемо почути від Ханди. Доброго дня, Ханде. Раді вас вітати у Львові.
Thank you. Thank you very much.
Дуже дякую, Назаре.
Uh...
Чи мене чутно?
Yeah, yeah, yes.
Так, чутно.
Great. Yeah, thank you.
Чудово.
Hi, everyone. Uh, thank you very much for inviting.
Доброго дня всім. Дуже дякую за те, що запросили мене.
It's wonderful to be a part of this special gathering in Ukraine, and I'm really excited to be here, see familiar names and faces and colleagues and partners.
Я дуже рада, що маю можливість долучитися до такої чудової зустрічі, яка проводиться тут в Україні, побачити знайомі обличчя, почути знайомі імена.
So my name is Hande Diker.
Мене звати Ганна Дікер.
Um, I'm one of the program designers of Creative Spark and ex uh, program manager who lead the program for four and a half years, actually until September.
Я один, власне, з розробників програми Creative Spark і колишній менеджер програми. Я керувала фактично до вересня місяця майже чотири роки.
Now I'm doing a role in Nations for Planning Fund, but still glad to be here uh, to show my commitment also uh, with the hat of manager of the program.
Зараз я вже працюю на трошки іншій ролі, трошки іншій посаді в ООН, але дуже рада, що маю можливість долучитися до нашої сьогоднішньої зустрічі і розповісти про свої враження.
So why I actually participated in this session is I would like to give a little bit of background on why we built this uh, program, what was the uh, need, the fact is that, and what kind of achievements we have done across seven countries that we, that we have implemented the program in.
Я хотіла би кілька слів розказати про те, чому ми взагалі створили цю програму, яка була первинна мета і яка була в цьому потреба, і також розказати про результати та досягнення у різних країнах, в яких ми реалізовували цей проект.
So we have designed the Creative Spark program five years ago to empower young people and uh, young entrepreneurs to be entrepreneurs and to compete in the job markets and start their own businesses.
Отже, ми розробили програму Creative Spark п'ять років тому для того, щоб дати можливості молодим людям, молодим підприємцям, щоб вони розробили підприємницькі навички і могли розпочати власні справи.
And initially we had the baseline
Ми провели базове дослідження для того, щоб оцінити потреби у відповідній країні. У нас були спілкування з міністерствами, з V I P для того, щоб ідентифікувати, які пріоритети. І виявилося, що насправді у креативній індустрії дуже потрібні підприємницькі навички, зокрема серед молоді, якої в Україні багато. Тому ми розробили таку програму на основі трирівневої моделі. Це модель індивідуальної роботи, коли ми зосереджувалися, власне, на цих молодих підприємцях віком від приблизно дев'ятнадцяти до тридцяти років. Також інший щабель – це робота з університетами, неурядовими організаціями, коледжами. І ще один аспект нашої роботи полягав у співпраці з тими, хто відповідальний за прийняття рішення на системному рівні, для того, щоб ми могли створити платформу, в рамках якого би обговорювали нові ініціативи у цій площині. Ми забезпечили навчальні матеріали, проводили тренінги, семінари, змагання для всіх бенефіціарів, на яких ми спрямовували за останні п'ять років свою роботу. І можемо сказати, що понад п'ятсот тисяч молодих підприємців і студентів за ці п'ять років ми охопили, чи то в онлайн форматі, чи в офлайн форматі, і ми пишаємося таким результатом. На рівні роботи з організаціями та університетами ми також пропонували партнерські гранти установам для того, щоб вони створювали власні програми на, в залежності від власних потреб. Ми формували партнерства з вищими навчальними закладами України та їхніми партнерами в Великобританії. І також ми залучали сюди сім країн. Нам вдалося сформувати такі зв'язки між організаціями різних країн, і ми теж пишаємося тими партнерствами, які почали працювати, які ініціювали створення різноманітних продуктів і створення творчих хабів, креативних хабів. І на третьому рівні нашої співпраці в рамках програми Creative Spark ми підтримували сектор вищої освіти і креативну економіку з допомогою розробки дорожніх карт, формування інструментів. Ми обговорювали потреби, долучали до консультацій різноманітних стейкхолдерів і ем, напрацьовували дорожні карти. Також ми налагодили співпрацю між українськими програмами та е, програмами Великобританії для того, щоб забезпечити подальший сталий розвиток у цій сфері. Якщо подивитися на цифри, то можу вам назвати кілька цифр. Власне, за період реалізації програми Creative Spark ми створили п'ятдесят партнерств
In seven countries.
між організаціями семи країн.
twenty-three enterprise hubs and innovation centers has been established, and one hundred thirty-eight new enterprise education courses has been throughout this five-year period.
двадцять три підприємницькі центри та інноваційні центри було створено за цей час, і сто тридцять вісім нових курсів, підприємницьких курсів було розроблено за п'ятирічний період.
And in Ukraine, uh, ten of out of these partnerships, ten of these partnerships are from Ukraine, involving twelve universities, five N G Os, and um, ten associated partner institutions.
Що стосується України, то з цих п'ятдесяти партнерств, власне, десять – це партнерства з Україною, які, до яких долучилися дванадцять університетів, п'ять неурядових організацій і десять асоційованих партнерських установ.
Um, and on behalf of the program as an ex-program manager, I can say that we are extremely proud of the Ukrainian program, which has been established by the hard work of the Ukrainian and the U K partners.
І від імені програми, як колишній регіональний менеджер і колишній менеджер програми, я можу сказати, що ми, власне, пишаємося тим, що таку працю було зроблено за рахунок роботи українських та партнерів та партнерів з Великобританії.
Um, they have achieved a fantastic result in these five years period, despite everything, COVID, the war affected the universities, uh, and the partners, they have managed to build strong partnerships with the U K, um, build the entrepreneurship enterprise skills, uh, for students and university staff, uh, and managed to curriculum, uh, establish creative hubs, secured new funding for their projects to make them more sustainable in the future after the process uh, which I hope can bring new opportunities to the, uh, stakeholders in Ukraine, uh, in the near future for further development of entrepreneurial and creative hub, uh, initiatives.
Незважаючи на війну, незважаючи на коронавірус, нам вдалося досягнути значних результатів і сформувати стабільні партнерські зв'язки з організаціями з Великобританії та розробити навчальні програми, створити креативні хаби, забезпечити нове фінансування для проєктів, для того, щоб ці проекти могли після завершення проекту також розвиватися. Я сподіваюся, що будуть з'являтися ще нові можливості для українських зацікавлених сторін в найближчому майбутньому для подальшого розвитку цих програм і створення креативних хабів.
I think we will hear more uh, how participating Creative Spark organizations achieve goals, uh, what kind of lessons learned are there.
Я також хотіла би сказати про те, що ми отримали певні уроки в рамках реалізації наших проєктів, але я думаю, що про це, в принципі, більше будуть розповідати інші учасники під час подальших панелей.
So, uh, I hope we hear about those, uh, from the panelists and in the following sessions of the forum. Um, that's the short story of Creative Spark for a very short period of time.
Тому я так коротко окреслила цей період нашої роботи в рамках програми Creative Spark.
Uh, once again, thank you, um, and uh, I hope to hear achievements of Creative Spark partnerships um, from the other stakeholders.
Тож дуже вам дякую ще раз за запрошення до цієї зустрічі і сподіваюся, що ще будемо чути від дуже, про дуже багато результатів, яких нам вдалося досягнути.
Uh, thank you.
Дякую.
Дякую, Ханде. Ну, не віриться, що це закінчення. Може, ви щось скажете, якісь оптимістичні моменти, що буде якесь продовження, бо дуже хочеться вірити в хеппі-енд. П'ять років спільного життя, знаєте, ну, дають якісь вже таку деформацію буквально, і не, не вистачає тої креативності. Чи буде, буде продовження і в чому воно буде полягати? Ну, з ваших даних, може, якісь інсайти. Прошу.
Yes, of course. So uh, th- this is left the program at.
Так, звичайно.
Obviously, uh, of sustainable engagement which has been established with U K stakeholders uh, in bilateral.
Звичайно, ми зараз завершуємо програму Creative Spark, і ми просто вважаємо, що з партнерами з Великобританії на такому двосторонньому рівні напрацьовано вже дуже багато.
So there are some models, uh, course models and programs, uh, education programs, university programs that are being established in the Creative Partnership uh, manner.
Це і курси, це і програми, освітні програми, університетські програми, які вже функціонують за принципами сталого розвитку, вони є, власне, результатами.
However, we have also developed a legacy program for Creative Spark in partnership with Enterprise Institute U K, which is the umbrella organization of all enterprise educators in the U I,
І я думаю, що також вже напрацьовано ту основу, в рамках якої можна було би далі працювати. В нас є така загальна організація у Великобританії, яка об'єднує і університети, і підприєм-, підприємства.
are now part of that community network
Тому мені, наскільки відомо, ця мережа вже створена.
not just the U K, but international uh, ecosystem, so that they can share knowledge, be part of programs, scholarships, also share their own experiences and
Е, міжнародні зацікавлені сторони вже долучені, і освітяни долучені до роботи в рамках цієї екосистеми. Вони можуть ділитися знаннями, вони можуть долучатися до різних стипендіальних програм, університетських програм, ділитися також власним досвідом в індивідуальній площині.
with this platform uh, and benefit from so this next year we will be investing more in that uh, area so that our organizations, ex-, uh, including the ones in Ukraine, will be uh, that as the international members, special members.
І я думаю, що, власне, це вже є достатнім продовженням. Тому наступного року ми будемо працювати, власне, в такому форматі і долучати наші партнерські організації, в тому числі організації з України, до такої роботи, оскільки ми вважаємо, що українські організації вже є, ем, постійними членами нашої співпраці.
I think this will be good partners in the next.
Я думаю, що це дає вам дуже багато можливостей.
Щиро дякую, щиро дякую вам. Дякую, що доєдналися. Раді вас були бачити черговий раз. Дякуємо за вашу працю, яку ви робили протягом тих п'яти років. Ну, це, це величезна праця. І ми, ми вдячні, що нам вдалося дійсно здобути багато нового і багато корисного для наших університетів. Ми будемо його в подальшому використовувати. Будемо раді бачити вас в наступних проектах. Дякую.
Thank you. Thanks.
Відкрию один секрет, я не просто так сказав, чи буде продовження. Ми ще не оголошували. Університет Львівська політехніка став учасником наступних програм, які проводить Британська рада, і ми про це найближчим часом оголошимо. Ми стали частиною Creative Flame, є така програма, де буде великий доступ до баз даних, так і нам прийшло вже офіційне підтвердження в вигляді такої таблички. Ми, напевно, її десь будемо посвячувати, не знаю, як Надія Олесько вирішить. Ну і друге, це Creative Hub, так, це можливість, знову ж таки, отримати партнерство з іншими креативними хабами Британії, і найближчим часом відбудеться візит. Тут декілька осіб сидять, я бачу, так само готуються до цього, так, для налагодження цього, цього партнерства. І я вважаю, що це буде таким наступним кроком, який дасть можливість розвинути ту креативність. Якщо говорити про, знаєте, дійсно, університет творять особи. І е, іскра в університеті креативна, вона не появляється просто так, вона появляється через особу, бо особа приймає рішення, вона робить певні дії. І знаєте, із так студентських часів для мене однією з найбільш креативною особою Львівської політехніки була Наталія Іванівна Чухрай. Коли вона виступала на вчених радах, навіть коли захищав там кандидатську і докторську дисертацію, так, і критикувала, це насправді ця критика, вона надихала. Ну, направду надихала зробити ще і ще. Тобто людина надзвичайно енергетична, людина, яка завжди шукає креатив в будь-якій ситуації.
І прошу декілька слів, як вдається зберігати цей креатив на, на посаді адміністративній.
Дякую, Назарію Юрійовичу, дякую всім присутнім, всім небайдужим і дуже активним, дуже креативним. Ми тільки піднімемо очі вгору, і хіба можна бути некреативним в такій красі? Тільки заходиш в головний корпус, і це вже надихає. І ви знаєте, попри те, що у нас таке прекрасне середовище, но політехніка цілеспрямовано будує і інноваційну екосистему. У нас є стратегія інтернаціоналізації, там є все це чітко структуровано. Ми, звичайно, воно все міняється, бо динамічне турбулентне середовище, але одним з пріоритетів є, власне, якщо ми подивимося в стратегію університету, є такий документ до дві тисячі двадцять п'ятого року, а далі воно буде оновлюватись. У нас записано створити креативне середовище, сприятливе для талановитих, для талановитої молоді, учнів, викладачів. І дійсно, як тут вже говорили, в рамках цього проекту створений прекрасний курс технології розробки стартапів, який користується величезним попитом серед першокурсників бакалавра. Є виданий підручник. У нас навіть і аспіранти мають академічне підприємництво. Тобто фактично от така культура е, інноваційності, підприємництва і креативності дуже розвивається завдяки Tech Startup School, завдяки цьому проекту. І ви розумієте, інфраструктура – це одне, екосистема – одне, а заповнюють її – це люди, небайдужі, активні двигуни. І, звичайно, ця співпраця з Кінгстоном, яка передувала ще програмі Creative Spark, це академічна мобільність. Доктор Елан Флаверс, я не відкрию секрет, скажу вам, що він відзначений особливою нагородою університету за особливий внесок в міжнародну співпрацю і в розвиток університету. Браво, доктор Флаверс. Ми, направду, дуже пишаємося і тішимося, що ви з нами. Це той двигунчик, який нас, нам не давав ніколи. Я думаю, всі погодяться, хто приймав участь в проєктах, спокою. Він нас просто, ну так, дуже бодрив, але попри це ми бачимо результати. І дійсно, ви знаєте, ще друге символічно в цій назві Renovate Ukraine. Це символічно, тут такі військові дії, а тільки та нація, яка під час війни, але відкривали що? Музей науки, так? Е, коли ми говоримо про креативність і про інновації, ми розуміємо, що саме та нація має велике майбутнє. Я буквально вернулася три дня, як з великого такого форуму в Лас-Вегасі, і також були всі подивовані, всі учасники, величезні, п'ять тисяч п'ятсот плюс учасників, і всі були подивовані мужністю України і в той же час її таким, знаєте, креативним і творчим підходом. Тому що Ну, на дворі вже середина двадцять першого століття. Ми, ми вже, е, мабуть, можемо конкурувати і бути міцними тільки через таке креативне мишлення. І не випадково, що Львівська політехніка, розуміємо, починаючи від Матейка, у нас не всі спеціальності такі креативні, як ваші, тому ми вибудовуємо їм сприятливе середовище, як створено в Tech Startup School. Але попри це, ще хочу вам сказати, що є важливий напрям, який ми маємо зараз, звичайно, розвивати, інтегруватися в програму до відновлення нашої країни. І тільки через, мабуть, такі досвіди. От Львівський регіон, я думаю, що тут далі пан Олег продовжить, Львівський регіон завжди був, спеціалізувався на тому, що ще до війни далеко, ще декілька років перед тим ми говорили про креативну економіку, про те, що Львів будує креативний кластер, окрім ай ті і туризму, креативний кластер. І саме от все ці, всі ці чинники разом сприяють тому, що успішно реалізований проект, що я дуже тішуся, що виявляється, що ми зараз будемо далі розвивати свою екосистему, так? Тобто буде креативний хаб, буде доступ до е, всі, багатої інформаційної бази, і е, талановита молодь, вона цього очікує. Єдине, дуже хотілося б, щоб е, генеруючі ідеї, вони потім імплементувалися. Дуже важливо нам якийсь розвивати акселератор, дуже важливо, можливо, цей Creative Hub, знаєте, не тільки генерувати ідеї, не тільки робити стартапи, захищати їх, підтягати кошти, але не переїжджати за тими коштами і розбудовувати. Е, мабуть, потрібно це все робити в Україні, тому нам треба цю екосистему розвивати далі для того, щоб були акселератори, щоб були результати, щоб ми вже бачили втілення в економіку. Е, дякую всім е, і бажаю всім нових наступних креативних проєктів. Дякую.
Дякую, Наталя. До нас приєднався Олег Володимирович Паска. Він керівник департаменту освіти Львівської обласної військової адміністрації. І дійсно Олег Володимирович, коли прийшов на посаду, здається, приніс дуже-дуже багато таких хороших креативних ідей. Одною з перших було це створення експертної ради, членом якої мені доводиться бути, де точаться дуже гострі дискусії, бо, здається, знаєте, в нас не тільки у Львові знається на футболі і на політиці, але найбільше знається на освіті. І е, тут Олег Володимирович е, змушений завжди е, десь е, між експертами знаходити оці зернинки, збирати їх докупи і перетворювати в той креатив, який є. Більше того, я вам розкажу, що якщо взяти Львівської області Львівської області стратегії, то в нас визначені смарт-спеціалізації. Одна з них – це і креативні індустрії, і це і добре. І друга е, е, стратегія, якщо ми беремо стратегію Львова, це стратегія так само креативних індустрій і креативних людей. Там дуже багато про креатив є, там навіть згадується Tech Startup School, з якоїсь редакції він там зникає, пізніше знову появляється, ну це вже, це вже інша історія. Але е, повернемося до Олега Володимировича, де ж все ж таки освіта і роль освіти, якщо ми дійсно визначили як в області, так і в місті, що ми прямуємо до креативних індустрій, розвиваємо креативні індустрії.
Дякую найперше організаторам конференції цієї, цього заходу за запрошення. Також окрема подяка ініціаторам і натхненникам, вам, вам, пане докторе, за ідею і за це, що цей проєкт, знаєте, я сам фізик, він став якби точкою, напевно, кристалізації системи винахідництва Львівщини. І, власне, департамент освіти також цьому приділяє дуже велику увагу. Ми на початках підписали угоду між Малою академією наук і стартап-школою про конкурс винахідництва, який успішно відбувається. Далі в нас є модернізований конкурс для студентів студентських робіт, і серед тих робіт можна відібрати ті проєкти, які згодом можуть брати активну участь у конкурсах стартапів, конкурсах винахідництва. І наступний етап – це ми почали впроваджувати, налагоджувати, вірніше, систему роботи з позашкіллям. Цей етап почався цього тижня. Ми проаналізували нашу систему позашкілля і зараз маємо на меті до кінця цього року її відлагодити так, щоб діти, починаючи з другого класу, мали можливість а, працювати за напрямками, але щоб ця робота носила системний характер. Бо до цього часу воно відбувалося так, що діти самі чи їхні батьки писали заяви і визначали, чим би дитина мала займатися, якою улюбленою справою, чи хобі, чи це технічна творчість, чи це, чи це можливо, мистецтво, чи це інші якісь речі. Тому о, зараз це буде мати дуже системний характер, і одним з елементів системи, Назар Юрійович, це буде відвідування громадами, сільськими дітьми стартап-школи для того, щоб діти побачили, ті, які не мають доступу до е, такого, до такої освіти, до такої якості освіти через відсутність фахівців в сільській місцевості, щоб вони мали досвід і е, мали можливість долучитися, і, можливо, хтось з них захопиться винахідництвом, і серед них, можливо, є дуже е, відомі в майбутньому винахідники. Тому ця система, вона е, до кінця року запрацює, якби, тобто система позашкілля теж буде працювати на, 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 на це. Крім того, Варто зазначити, ви згадали про стратегію розвитку освіти, то Львівщина вперше отримала стратегію розвитку освіти завдяки, власне, в тому числі експертній раді, яка є при департаменті освіти. Я вам дякую за ту волонтерську діяльність, Назар Юрійович, в рамках експертної ради і всім іншим е, членам експертної ради, тому що дуже багато потрібних документів е, були, е, власне, створені і відредаговані цією експертною радою. І ще один такий елемент е, системи, над якою працює департамент освіти, і те, що ми започаткували, яке дуже добре лягає, власне, в концепцію цього проєкту Creative Spark, це е, е, системна робота з молодими вченими, де е, запроваджені зовсім інші підходи, де зняті бюрократичні бар'єри для участі в конкурсі, що нам коштувало трошки зусиль і здоров'я. Але е, тепер е, дуже легко відбирати тих е, молодих вчених, які справді творять цікавий продукт, і цей цікавий продукт, і ці ідеї також вони потенційні учасники цієї програми. А, причому ви добре знаєте всі, що, власне, конкурс відбувається на основі міжнародних індексів, е, в тому числі цитованості, і е, він є досить об'єктивний. Практично, можна сказати, автоматичний відбір іде за певними показниками. І наступний етап, який почав втілюватися буквально два тижні тому, це, це ми організували зустріч в адміністрації вчених львівських, які входять до топ два відсотки найцитованіших вчених світу. Таких у Львові є чотирнадцять осіб. З них вісім осіб у Львівській політехніці. І, власне, з цієї наради е, вийшла така дуже цікава ідея, і було доручення голови військової адміністрації Максима Козицького. Ми е, в програму, в програму інновацій обласну вносимо зміни з наступного року, де Львівська обласна військова адміністрація за кошти обласного бюджету буде закуповувати обладнання.